Перед народженням Христа була подорож Йосипа та Марії куди? До Вифлеєму. І трапилось тими днями, це Луки, 2 розділ, 1-5 вірш, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатись кожен у місто своє, пішов теж і Йосип з Галілеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися з Марією і з ним зарученою, що була вагітна. Від кожної людини вимагалося зареєструватись, керуючись родовим походженням. Оскільки Йосип був нащадком кого? Давида, царя Давида, з коліна Юдиного, молоде подружжя мало вирушити до Вифлеєму, щоб там зареєструватися. І це цар Август став якраз знаряддям в Божих руках, щоб виконались пророчі слова про Ісуса, Михея 5 розділ, 2 вірш. «А ти, Вифлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, і з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних». От описано було ще за скільки років до появи Ісуса Христа, так, пророком, і це все здійснювалося. Для того, щоб виконати накази царя, Йосип і Марія, зараз я попрошу відкрити сестру Оксану нам Google-карту. Ми маємо Google-карту, Йосип і Марія Google-карти не мали, вони йшли по зірках. Це кращий варіант, я так думаю. Google-карта багато чому нам дає неправильні дороги. І долають відстань приблизно, як ви думаєте, скільки? Не права сторона синім підсвіти, будь ласка. О, ось цю. Як ви думаєте, скільки тут кілометрів? 150 кілометрів. Погляньте, що їм прийшлося рухатися вгору, бо Назарет знаходився 320 метрів над рівнем моря, це вверху Назарет, внизу Вифлеєм. А Вифлеєм знаходився, я вчора почитав, дуже цікава цифра, 3 сімерки. 777 метрів над рівнем моря знаходився. Різниця в 457 метрів. Вони не могли йти по прямій лінії. Оце по хребту, от покажи першу посередині. Вони мали тоді би рухатися в Самарії. Вони не могли то проходити, боялися. І тому вони йшли до річки на праву сторону, опускались до річки, попри річку і знову піднімалися вгору. І ця різниця 457 метрів. Якщо хтось піднімався на гору Гургулат в Карпатах, підніміть руку. Хто був на горі Гургулат в Карпатах? Раз, два. Що, більше ніхто не був? То я вам кажу, з'їздіть, подивіться літом, як там красиво.
Це приблизно така висота. От відколи ми зупиняємося по дорозі у підніжжя гори, в Гургулат, і підносившись на гору, оце вони долали ось таку висоту, щоб добратися до цього Вифлеєму. Я згадую, як мені тяжко було сходити на цю гору. Ще тяжче було назад вертатися, коли ти вже мав якусь ягоду чи ще щось ніс на собі. Але це я. А це Марія тоді була на якому місяці? На 9-му місяці вагітності. У тодішній Палестині дороги не були вкриті бруківкою, як це зараз є. Ну, попросимо сестру Оксану, вона нам відкриє, як виглядала дорога. Камінь. Ні, в нас в горах ще глина є, там ще м'якше йти. А це один камінь, дивіться. Оце по такій дорозі вони йшли. Єдиним засобом пересування міг бути хто? Віслюк або верблюд. Напевно, хто мав більше грошей, то мали верблюда, а хто був бідніший, то мав віслюка. Так? Шлях вів через гори, ось такі, як ви зараз бачите. Це вже, напевно, десь по хребту, бо там внизу ще долини є. По хребту вони йшли, так? І переважно під гору, крутою і завивистою дорогою. Можливо, подружжя Йосипа і Марії використовувало якраз ослика для цього, щоб подолати цей шлях. Для тодішніх караванів на подолання шляху з Назарету до Вифлеєму треба було витратити 3 або 4 доби, щоб дойти ось таку дорогу. То зараз там, якщо опускатися, там є автомобільні дороги, там легко йти. Пішов собі. Дуже багато, до речі, доріг, навіть і через хребет, там теж багато доріг є. Декілька ночей Марії довелося провести під відкритим небом, спати на землі. Де от їх ніч застала, там вони і зупинялися, ці 4 доби. Я, наприклад, 4 доби ніколи не йшов. Тобто так, щоб вийти кудись і дойти. Ну, добу, дві максимум, що міг йти. З Назарета, я вже казав, до Вифлеєму можна було коротшою дорогою добратися, яка була через Самарію, але євреї рідко подорожували через цю землю, оскільки не сходились з самарянами. Вони частіше подорожували якраз цією дорогою вздовж берегу річки Йордан, аж до Єрихону, там внизу самому, де потім повертали на захід від Єрусалиму. Ось перша подорож ще в утробі Марії, Ісуса Христа. Тоді теж було повно небезпек на дорозі. Були розбійники, були звірі, яких там немало. І це за 4 доби, я думаю, багато кого можна було зустріти. Але Марія і Йосип здійснили пророцтво і опинилися в Вифлеємі.